Усім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці ціла коробочка Kinder Joy з Індії, серія Принцеси Дісней. Ось тут намальовані іграшки, які будуть нам попадатись. Всього в серії вісім фігурок, чотири принцеси, повноцінні фігурки та чотири аксесуари з іншими принцесами. Відкриємо сьогодні одну палетку. В палетці вісім яєць і спробуємо одразу зібрати всю серію. Ось такі гарні обкладинки. На обкладинках зображені чотири принцеси, всі чотири фігурки, які нам будуть попадатися. Це Рапунцель, Жасмін, Моана та Попелюшка. Так, і почнемо з першого яйця. Вагу я буду вказувати тут десь в куточку. Я все зважила. Дата цих яєць від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року. І відкриваємо перше наше яйце. Так, і тут нам попадається браслетик з русаленькою Аріель. Ось така вкладка. Тут зображена вся серія. Ось такий кулончик, який е, надягається на браслет. Ну, так собі іграшка для колекціонера, але дівчаткам таке б сподобалось. Ще й наліпки, які я не дуже люблю. Так, наступне яйце з Жасмін. Дуже красиві обкладинки. Теж треба залишити собі декілька в колекцію. Так, і тут у нас Попелюшка, перша фігурка. Ось така красива фігурка. Тут є додатково така картонка, сердечко. Фігурка з двох частин складається дуже легко.
Так, і якось треба поставити на підставку. О, ось так. Так, та картонка повинна десь всередину вкладатись на підставку, але я не буду її псувати. Будуть вони окремо в мене. Не дуже гарно кріпиться. Чи я, може, щось не так роблю? Так, ладно, третє яйце. Ось такий звук. Так, і тут у нас ще одна принцеса наша. Принцеса Моана. Або Ваяна в українській озвучці. Фігурки дуже гарної якості. Вони такі великі порівняно з тими принцесами, що виходили в Європі з браслетиками. В кінці відео зроблю порівняння, щоб ми могли побачити різницю. Так, тут у нас картонне сердечко з її півником. Заради цих чотирьох фігурок принцес не шкода було купити ці кіндери, бо дуже гарні. Так, наступна у нас обкладинка з Жасмін. Але тут щось легесеньке. Так, тут у нас кулончик сердечко з принцесою, здається, тут Аврора в нас. Так. Так, тут у нас в комплекті картонки, наліпки, та й сам кулончик одного кольору не дуже цікавий. Але що поробиш, <laughs> така вже вийшла колекція.
Дуже шкода, що Аврору зробили в такому вигляді. Було б цікаво поглянути на фігурку. Так, наступне яйце у нас з Рапунцель. Можливо, в ньому ми знайдемо саме Рапунцель, бо, здається мені, що тут у нас принцеса, бо вага у нас велика. Так, і у нас тут дійсно Рапунцель. Поки що у нас без повторів, можливо, дійсно зберемо серію з палетки. Давайте ще раз поглянемо вкладиш. Ось така в нас красуня Рапунцель в своїй традиційній сукні фіолетового кольору. Так, і підставочка, також фіолетова. Її картонка з її тваринкою. Я, на жаль, не дивилась цей мультик, тому не знаю, як звати героя. Так, наступне наше яйце на обкладинці зображена попелюшка. До речі, так подивилась, в блоці вона найрідкісніша. Так, по звуку тут щось таке велике цільне, мабуть, це жовте сердечко. Так, дійсно. По звуку легко буде знайти це сердечко. Так, і тут у нас е, принцеса Бель. Це такий брелочок або кулончик. Знову ж таки, з наліпками. Треба його обклеїти з різних сторін. Тоді буде красивий кулончик. Я потім це зроблю. Я не на всі фігурки ліплю наліпки, але, мабуть, тут треба буде, бо, бо так вони не дуже цікаві. Так, тут у нас щось також важкеньке. Я думаю, що тут принцеси, тому давайте відкриємо це ось, а принцесу залишимо останню. Так, тут у нас новий аксесуар. Це у нас такі сережки з білосніжкою. Такі кліпси червоно-жовті.
Так, як тут вони? Ось такі. До речі, непогані. Дуже прикольні. Навіть без наліпок. Тут у нас білосніжка, дві однакові наліпки. Так, всі аксесуари в нас вже зібрані. І залишилась остання принцеса. Сподіваюсь, що тут саме Жасмін. Так, дійсно, ура! Ми з однієї палетки зібрали серію без повторів. Це чудовий результат. Ось така у нас Жасмін в своєму вбранні бірюзовому. Дуже красиво. Її е, тигр Раджа, здається, його звати. Ставимо на підставку. Дуже рада, що нам вдалося зібрати всю серію з однієї палетки так легко. Зараз ще зроблю порівняльне відео з нашими європейськими принцесами. Так, я тут поза кадром роздивлялась фігурки і помітила, що в першій моїй принцесі Жасмін немає сережки. Іграшка виявилася з дефектом, з таким браком. Не вистачило пластику, мабуть. Так, я передивлялась відео, що вона дійсно така була, ніде не випала, я все тут пообшукала. Ось такі в мене тепер будуть дві в колекції. Вимушена була шукати ще одну Жасмін, відкривати ще яйця. Знайшла собі ще варіант, виходить. Так, і відкрила ще яйце з Рапунцель. Вирішила також їх собі залишити дві, бо, якщо придивитися, є тут трошки різниця в друку очей. Там більш зелений колір, ось ці ті, що справа. Тому, думаю, залишу вже собі і дві Рапунцель, нехай собі товаришують.
Ну і тепер хочу порівняти турецькі принцеси з нашими, які виходили в Європі. Ось яка різниця в зрості. Так, я розумію, що це був браслетик. Нагадаю, що вони виходили з браслетиками. І це як такий аксесуар більше, ніж фігурка. Фігурки дуже схожі, до речі, але набагато дрібніші. Так, ось Рапунцель. Майже всі ті самі пози, все те саме. Також кольори збережені всі ті самі. Так, Моана, Ваяна. До речі, ось в нашій маленькій фігурці вона якась більш деталізована. Тут і кулончик є, і поясочок є профарбований. Навіть така дрібна фігурка і більш виявилась деталізованою. Але, звичайно, велика також дуже гарна. Так, і ось Попелюшка майже також однакові, в однаковій позі з туфелькою, зачіска. Дуже вони між собою всі схожі, але це абсолютно дві різні серії. І я дуже щаслива, що вони всі в мене тепер є. Всім дякую за увагу. До зустрічі!